От, для всіх поціновувачів сільського господарства показую. 22 травня. Тільки змогли заїхати. І то нормально передвигатися не можемо. Це вже другий раз. Газон намолотим і застрянем. Десь щас їде трактор. Буде витягувати. От, їхали, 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 називається. І ось так приїхали. Води наче немає, але ґрунт як вата. Комбайн з повним бункером їхати по полю не може. От. Кукуруза наче нормально. І собрати не можемо. Качани. Минулого року в цей час вже була тут посіяна, а цього року ми її зібрати не можемо. Ай, що там? Жатка лежить, треба розкопувати. Десь вона тата вже їде на МТЗ. Сейчас будем витягувати. Ще й гроза йде. Дощик, звісно, треба на інші поля, а тут би його б і не потрібно було б. Такі діла.